Добрий день, дорослі дітки! Час приємно відпочити. Вже за лічені хвилини хтось прийде до нас на гостини. Не з-за моря голубого, не з-за пагорба крутого, а з садочка Глухівського. Дивіться, хто до нас завітав на сьогодні на заняття. Це пані мудра сова. Дітки, вона мені сказала, що сьогодні запрошує нас в країну математики, допоможе нам ознайомитися з задачею і навчить нас розв'язувати їх. Щоб вирушити у подорож до задач, давайте пригадаємо математичні знаки, без яких задачі не розв'яжеш. Знаки ці математичні і чудові, і симпатичні. Я плюс з'єднаю два числа, щоб у сумі сила їх зросла. Плюс. Я мінус віднімання знак, відняти щось – це я мастак. Знак мінус. Правильно поставте нас буде з прикладом гаразд, а допоможе розв'язати нам приклад математичний знак, який називається як? Правильно, дорівнює. Пригадаймо, плюс – це знак додавання, коли ми щось додаємо, а мінус – це знак віднімання, коли ми щось віднімаємо. Дітки, а зараз пограємо в гру додавання чи віднімання. Я буду показувати малюночки, а ви визначте, це в нас приклад на додавання чи на віднімання. Перший малюночок. В акваріум запустили нових рибок. Це в нас приклад на, правильно, на додавання. Наступний малюночок. На дереві сиділо шість пташок. Дві полетіли. Це в нас правильно, на віднімання. Наступний. На клумбі росли квіти. Присвітило сонечко і виросли ще нові квіти. Це в нас буде правильно, на додавання. У мавпи було вісім бананів. Три вона з'їла. Що це в нас, додавання чи віднімання? Правильно, це віднімання. У кожного знаку є ключові слова. На знак додавання вказують такі слова: додали, купили, приїхали, було всього. А на знак віднімання вказують такі слова: з'їли, полетіли, залишилось. Прийшов час знайомитися із самою задачею. Подивіться на малюночок, що на ньому зображено. Так, ми бачимо, що на галявині граються котики. Тут грається скільки котиків?
Три котики, а тут прийшов до них іще один котик. Правильно. На основі цієї картинки ми можемо скласти задачу. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Давайте розберемо нашу задачу і з'ясуємо, що таке задача. Отже, задача – це невелике оповідання, у якому щось відбувається і необхідно дати відповідь. Така математична історія із запитанням. У неї обов'язково є умова, де нам щось повідомляється. Ось у цій задачці у нас повідомляється. Було три киці гралося і прибігла ще одна киця, і в якій є не менше двох чисел. Які два числа ми зустріли в цій задачці? Так, три і один. А ще у задачі є запитання. Тут нас запитують, скільки кошенят усіх гралося на травичці? Якщо є запитання, то має бути відповідь. Так, умова і запитання у нас є, а щоб отримати відповідь на запитання, треба розв'язати задачу. Потрібно скласти вірний приклад. А який же математичний знак ми тут будемо використовувати? Плюс чи мінус? Правильно, будемо використовувати плюс, тому що в нас сказано, що в нас прибіг один котик на галявину. Тобто у нас було три котики, прибіг один котик, рижий котик, знак дорівнює і відповідь чотири. Ось такий приклад у нас вийшов. три додати один дорівнює чотири. Ось ми і розв'язали задачу, дали відповідь на запитання. Всього чотири киці. Отже, дітки, треба запам'ятати, що кожна задача складається з трьох частин. Умова, де нам про щось повідомляється. У нам в задачці повідомлялося, що гралося три котики, прибіг ще один котик. Запитання обов'язково у нас запитується, скільки всього котиків гралось на галявині. І відповідь – це наше рішення. Ми дізналися, що на галявині гралося чотири котики. А тепер фізкультхвилинка. Час настав для відпочинку.
Якщо можеш плескати, то плещи ось так. Якщо можеш плескати, то плещи ось так. Якщо можеш тупотіти, тупоти ось так. Якщо можеш тупотіти, тупоти ось так.
Ось так.
Так, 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 рухайся ось так. Так, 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 зупинись ось так. Якщо можеш ти стрибати, то стрибай ось так. Якщо можеш ти стрибати, то стрибай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так. Якщо можеш присідати, присідай ось так.
Ось так.
Так, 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 рухайся ось так. Так, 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 зупинись ось так. Так, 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 рухайся ось так. Так, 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 зупинись ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай ось так. Якщо можеш, руки вгору піднімай ось так. Якщо можеш, ногу вгору піднімай ось так. Якщо можеш, іншу вгору піднімай ось так.
Ось так.
Так, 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 рухайся ось так. Так, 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 зупинись ось так. Так, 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 рухайся ось так. Так, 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 зупинись ось так.
Дітки, давайте ми з вами спробуємо скласти свою задачу і розв'язати її. Подивіться на стіл, кого ми тут бачимо? Так, на галявині граються мишки і зайчик. А ну давайте складемо задачу. Ось яку задачу склала я. На галявині граються двоє мишенят. Вони танцюють, співають пісні, і до них прийшов зайчик і проситься з ними погратися. Скільки всього тварин грається на галявині? Про що розповідається в задачі? Так, розповідається про те, що зайчик і мишки гралися на галявині. Яка умова задачі? Що граються на галявині двоє мишеняток і один зайчик. Скільки мишеняток гралося на подвір'ї? Два. Скільки зайчиків гралося? Один. Про що запитується в задачі? Скільки всього тваринок гралося на подвір'ї? Що треба зробити, аби дізнатися, скільки всього тваринок грається на галявині? Щоб дізнатися, скільки всього тваринок гралося на галявині, треба до двох додати один. Тому що в задачі сказано, що гралося двоє мишенят і прийшов зайчик. Складіть приклад для розв'язання.
Так, якщо у нас відомо, що гралося двоє мишеняток, ми ставимо цифру два. І коли прийшов зайчик, ми використовуємо знак додавання чи віднімання? Правильно, знак додавання. Прийшов один зайчик. І дорівнює три. Ми дали відповідь на запитання нашої задачі, що всього тваринок на галявині було три. Дітки, для нас сова приготувала ще завдання. Вона приготувала нам кошик, де лежать геометричні фігури. Ми повинні визначити, які це геометричні фігури і як вони називаються. Давайте ж пригадаємо, яка це фігура? Так, це куб. Це фігура куля. Ця фігура як називається? Конус. А це фігура в нас як називається? Циліндр. Правильно. А ну ж давайте мені скажіть, це в нас фігури об'ємні геометричні чи площинні? Так, правильно, це в нас об'ємні геометричні фігури. І завдання, яке вона нам послала, подивіться на малюнок і визначте, які форми предмета мають наші малюнки. Обвести нижче відповідні цифри за зразком. Яку ж форму мають предмети кулі, куба, циліндра і конуса? Давайте разом визначати. Давайте спочатку визначимо предмети, які мають форми кулі. Так, це в нас яблучко і м'ячик. Два предмети визначаємо. Далі давайте знаємо предмети, які мають форму куба. Один, два. Два предмети мають форму куба. Далі знайдемо з вами предмети, які мають форму циліндра. А ну, знаходимо. Так, це в нас стакан, кастрюля і барабан. Скільки всього? Три, правильно. І знайдемо з вами предмет, який має форму конуса. Так, ось наш предмет. Скільки всього? Один. Молодці. Ось ми справилися з завданням від сови. Ось і добігає кінця наше заняття. А що сподобалось вам, малята? Про що йшла мова на занятті? Розкажіть, з чого складається задача? Яка задача вам сподобалась найбільше?
Було цікаво з вами, та додому вже пора. Ще зустрінемося з вами. На все добре, дітвора. Всі були ви молодці, тому отримайте значки ось ці.